Привіт. Починаю відео вже зі спінінгом в руках. <laughs> Значить, приїхав я на озеро Wellington, штат Огайо. З лодкою. Що приїхав на це озеро, бо... Та що приїхав? Та бо хотів подивитися. Їжджу зараз по округу, так по різних озерах і прощупую, де що є, де що ловиться, де мені більше сподобається, де мені менше сподобається. Кажуть, що на цьому озері вроді якби є щука, є бас, великоротий, малоротий, рок-бас. Типа якби набір такий трохи цікавіший. А ось що це? Опа. Ого. Ого. Когось ми затролили. Ох. Кого ми затролили? Та якогось баса, напевно. Ну, наверх пішов. Не просто затролили, блін. Підбагрили, блін. <laughs> Басятко. Ого, він ще такий довгий, як труба. Sorry, man. Зараз я постараюся акуратно відчепити. Перша риба. Так, буває. Що це тут на дні робиться? Що тут, може поджигуємо? Знайшли одного, може ще один буде. Опа. Якорик. Добре. Якорик на дні. Невеличкий басик, але... Так, трохи вас опущу тако вниз. Але розпечаталися.
Ну, в теорії, якщо тут є щука і вона має нереститися, то вона зараз би мала би нереститися в березі. Десь на мілині. Або принаймні шукати такий участок. Так, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Цей якорик піднімати є що. Тоже, але це вже легше. Так, значить, треба розвернутися. Ну, давайте попробуємо іще походити попід берег. Так, тормоза трохи не під ту приманку відрегульовані. Але окей, так, фрикціончик попускаємо. Трошечки, окей. Поїхали. Турун-дун-дун-дун-дун-дун. І погнали. І погнали. Ой. Давайте вас трошечки поставлю краще положення. Будете мультики дивитися. Да, на веслах я не тролінгував вже 100 років. <laughs> Ще, напевно, треба відпустити того шнуріка. Добре. І поплили. 5 метрів. Ну, 5 метрів вже не 10. Але реально тако думаю, щука мала би стояти в березі, щоб... Блін, чи я так про ту щуку думаю? Бо ту щуки ніколи не ловив. А це я за рибою скучаю. <laughs> За нашою. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Я варений. Ого. Покльовка прямо в чобіт. Бас, бас. Ох, блін, телефон мій покотився. Бас. Опа.
Затролив баса. <laughs> Блін, з того неочікування аж цей. Аж забув, що мені робити. Як то кажуть, покльовка прямо в п'ятку. <laughs> Так і вийшло. Ох. Бля, лодка ще стравлює десь. Так. А ну-ка. Давай ми тебе заміряємо. Опа. Ого. 16 інч. Це прохідний розмір. Бля. Є в ньому кілуха хоч? Такий худий. 855 грам. Минулого разу, блін, баси були такі жирні. Трудовий бас. Зараз я вам покажу, скільки я наплавав сьогодні на цьому бермудському трикутнику. Якраз на ехолоті намалював трохи карту глибин. От вся суть такого тролінга, скажімо, ти собі пливеш. Вроді і рибу ловиш, і карту малюєш на нових водоймах або коли не маєте якоїсь прив'язки, де ловити рибу, де краще ставати, де вона може знаходитись, то тролінг допомагає з цим вирішити питання. Плюс діпер має можливість малювання карт, запам'ятовує їх, то для себе, скажімо, така корисна опція. Я багато де цим користувався. Скажімо, на Тернопільському ставі тактика дуже часто була така, що випливав з тролінгом і просто плавно тролінгуючи знаходив рибу. Після того, як знаходив рибу на тролінг, вже собі ставав, переходив на джиг і поступово обловлював зону навколо тої точки, де мені клюнув судак. І це дуже багато приносило результатів хороших.
Ох, от і кінець, коротше, приплив я до берега. Рибалка вийшла така собі. На джиг взагалі покльовок не мав, на тролінг якось тих два баси наковиряв, намалював карту глибин і на тому кінець. Коротше, озеро мені це щось не дуже сподобалось, воно якесь таке без якихось, не знаю, візуально воно якесь дивне. Як так будто ловиш в якомусь, блін, басейні. Але як є, всім дякую за увагу. Смачної паски і ковбаски, якщо я не вийду на зв'язок через тиждень.